Знаєш, я з дитинства займалася кунг-фу з сусідськими хлопчаками, була управніша за всіх. У мого батька були самі лише доньки, а я хотіла довести, що ми нічим не гірші за синів. У мене в армії одна ціль: чесно служити і прославити свою сім'ю, щоб ніхто й ніколи більше з нас не сміявся. Заради своєї сім'ї я готова на все. Знаєш, у мене завжди була мрія стати воїном. Я на коні із мечем їжджу по світу, борюся за справедливість і проти зла. Ось це, я розумію, справжня мрія.